Перша вакансія – це оператор кол-центру, вхідна та вихідна лінія. Тобто не потрібно навіть комусь дзвонити і щось продавати. Достатньо просто сидіти вдома зі вашим смартфоном і відповідати на дзвінки. Дивимося, що пропонується. Так, дійсно, тут зарплата не дуже велика, але це реально. І через те, що вона незначна, більшість молоді на цю вакансію претендувати не буде, тому за 7,5 тисяч, але можливо і 11 тисяч 250 гривень. Тут можна працювати як повну зайнятість, так і неповну зайнятість. Готові взяти людину з інвалідністю або пенсіонера. Тобто, як ви бачите, вимоги до кандидата нескладні, графік роботи нормальний, можете обрати собі, якщо вам це підходить. Щоб відгукнутися на цю вакансію, потрібно зареєструватися на цьому сайті і просто побачити контакти організації і зателефонуєте. Наступна вакансія. Компаньйонка або віртуальний друг. Тут же зарплата трошки більша, від 150 гривень в час або 10 тисяч мінімально в місяць. Дуже цікава вакансія. Читаємо опис. Для клієнтки шукають компаньйонку, жінку, яка буде виконувати наступні функції: переписка по вайберу, спілкування по телефону, спілкування на теми, які цікаві їхній клієнтці, підтримка інтересів клієнтки. Вік від 35 років і старше. Тут також готові взяти людину з інвалідністю, пенсіонера, але з вищою освітою. Можливо, ця вакансія саме для вас.